Вітаю! До вашої уваги основні положення науково-дослідницької роботи учениці десятого А класу навчально-виховного комплексу школи гуманітарної праці Херсонської обласної ради Крітченка Вікторії на тему «Шляхи зниження рівня тривожності в учнів початкової школи за допомогою дитячого фітнесу в умовах війни». Під час агресивного нападу російських військ на нашу Україну у дітей значно підвищився рівень тривожності. Вони відчувають страх, тривогу, розгубленість та безпорадність через небезпеку, яка оточує їх щодня. Частіше за все у них виникає психологічна перенапруга, що пов'язана з приїздом на нове невідоме місце перебування, постійними обстрілами, звуками вибухів і сирен, а також відсутністю можливості повноцінного спілкування з рідними. Дуже важливо підібрати ефективний спосіб, який сприятиме зниженню рівня тривожності і дозволить зберегти здоров'я підростаючого покоління. Перспективним напрямком є використання дитячого фітнесу, так як регулярна фізична активність дозволяє дітям ефективніше впоратися зі стресом та негативними емоціями. Тому вивчення даної теми набуває особливої актуальності. Мета дослідження полягає в визначенні шляхів зниження рівня тривожності в учнів початкової школи засобом дитячого фітнесу в умовах війни. Об'єктом дослідження є фізичне виховання учнів. Предметом дослідження є рівень тривожності в учнів початкової школи. Відповідно до мети, об'єкту та предмету дослідження перед нами були поставлені такі завдання. Теоретично вивчити особливості освітнього процесу в умовах дистанційного навчання в початковій школі та розкрити можливості використання дитячого фітнесу для зниження рівня тривожності учнів. Дослідити рівень тривожності учнів початкової школи в різних місцях їх перебування під час війни в Україні. Визначити ефективність використання дитячого фітнесу для зниження рівня тривожності в учнів у процесі фізичного виховання. Для вирішення поставлених завдань ми провели експериментальне дослідження у вигляді опитування школярів за шкалою явної тривожності сі ем ей ес. Аналізуючи отримані результати першого опитування, встановлено, що діти, які виїхали за межі Херсонської області, знаходяться в різних регіонах на території України, в тридцяти трьох відсотках випадків характеризуються трохи підвищеним рівнем тривожності. Значна кількість учнів з прифронтової зони перебуває на межі психологічного зриву, має високий двадцять п'ять відсотків або підвищений сорок два відсотки рівень тривожності. За кордоном тридцять три відсотки дітей мають низький рівень тривожності. Після впровадження дитячого фітнесу в освітній процес ситуація змінилася і стала наступною. На підконтрольній території сорок один відсоток дітей відповідав трохи підвищеному рівню тривожності.
При фронтовій зоні тридцять три відсотки дітей мають підвищений рівень тривожності. Та у дітей за кордоном кожен другий має дуже низький рівень тривожності, а кожен четвертий взагалі не відчуває ніякої тривоги. Узагальнюючи зміни, які відбулися в усіх групах, встановлено, що протягом експерименту на вісім цілих чотири десятих відсотка та одинадцять цілих одна десята відсотка зменшився відсоток учнів з високим та підвищеним рівнем тривожності. На вісім цілих три десятих відсотка збільшився відсоток дітей з трохи підвищеним рівнем тривожності. Та на п'ять цілих шість десятих відсотка виріс відсоток учнів з низьким рівнем тривожності та тих, кому не властива тривожність. Отже, слід зазначити, що перемога України обов'язково буде, але до того часу ми повинні допомогти дітям зберегти їхнє фізичне і психічне здоров'я у таких складних умовах, тому що без адекватної підтримки і ефективного способу вирішення цієї проблеми діти можуть відчувати важкі наслідки, які можуть впливати на їхнє майбутнє. Результати нашого дослідження переконливо доводять, що дитячий фітнес позитивно впливає на зниження рівня тривожності, і його доцільно використовувати в освітньому процесі під час роботи з учнями початкової школи. Дякую за увагу!